Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогоднішнє Євангеліє, яке звучало на Божественній літургії, розповідає нам ще одну щемливу і цікаву історію, яка сталася під час земного життя Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Знову зцілення, так само, як ми читали в неділю про розслабленого. Знову явлення і відкриття Христом себе іншим людям, так само, як ми читали в неділю про Самарянку. Між цими трьома історіями можна провести дуже цікаві і вражаючі паралелі. Господь іде, і при дорозі сидить бідний чоловік, сліпий від народження, просить милостиню. І учні питають Христа, дивлячись на цього чоловіка, хто згрішив, він чи його батьки, що він так покараний. І Господь відповідає, ні він не згрішив, ні батьки його, але для того, щоб явилися діла Божі на ньому, так він був все життя сліпий. І Господь робить таку мазь з пороху із своєї слини, мастить йому очі, посилає його вмитися в купільню Силоам, і чоловік прозріває і стає бачити. І всі дивуються, впізнаючи в ньому колишнього сліпця і бачачи його абсолютно здоровим чоловіком, зрячим чоловіком. Відбувається декілька діалогів між цим зціленим чоловіком і фарисеями. Вони вимагають від колишнього сліпця підтвердити, що Христос зцілив його в суботу, а отже Христос порушив суботу, а отже він грішник, але сліпий колишній стоїть твердо на своєму. Ми знаємо, каже він, що грішників Бог не слухає. А і знаємо також, що я був сліпий і тепер прозрів. Тобто він ставить своїх обвинувачувачів перед фактом, що вони не хочуть визнати елементарні об'єктивні речі. Ось він був сліпий від народження, тобто невиліковно хворий, і тепер він бачить. І людина, яка зробила це, звичайно, не можна про неї говорити, що вона грішна. Каже він, чи він грішний, я не знаю, але я знаю, що я був сліпий і тепер бачу. І ми можемо провести паралель, як я вже казав, з розслабленим, який, який лежав тридцять вісім років біля купельні і чекав, щоб хтось його скинув у воду. Теж, так само, як і сліпий, він не просив про зцілення, Христос сам його спитав, чи ти хочеш бути здоровим. І Христом його, Христос його зцілює. І ось цей колишній паралізований, коли Господь говорить йому, візьми постіль свою і ходи, піднімає постіль і мовчки йде. І, і все. І на цьому історія закінчується. І сліпий йде, вмивається, починає бачити. І в одному і другому випадку Христос порушує суботу. Але перший мовчки від нього пішов від Христа, а другий стає фактично проповідником Христа перед фарисеями. І одного, і другого Христос зустрічає другий раз. І до колишнього розслабленого підходить сам і каже йому такі слова: «Дивись, більше не гріши, щоб не сталося з тобою чого-небудь гіршого, ніж було раніше». А колишньому сліпцю Господь каже зовсім інші слова. Він каже, чи віруєш ти в Сина Божого? А сліпець йому відповідає, Господи, а хто він, щоб я йому повірував? І ось Господь себе відкриває йому, кажучи прямо. Так само, як ми з вами говорили в неділю про Самарянку. Він каже прямо, без натяків, без притч, це ти бачив його, це я, котрий говорить із тобою. Так само, практично, як самарянці, слово в слово. Він відкриває себе людині, яка має всередині спрагу до з'єднання з Богом, до пізнання Бога. І він, відповідно, від себе відкриває прямо. Про розслабленого ми такого не можемо сказати. Христос і в одному випадку з розслабленим, і в випадку сліпим порушує суботу. І сліпий починає Христа захищати перед фарисеями, вказуючи їм, що вони не праві. Може, він порушив суботу, але він чоловік Божий, він сотворив таке диво. А як веде себе розслаблений, давайте згадаємо. Його спитали, хто тебе зцілив, чому ти взяв свою ношу у суботу? Він каже, чоловік, який мене зцілив, сказав, щоб я взяв і ніс. Я його послухався просто. І розслаблений не знав, хто це такий його зцілив. І після того, як Христос підходить до розслабленого в другий раз, вже в храмі його зустрічає, говорить йому оці слова, що не гріши, щоб тобі не було чогось більшого. Розслаблений що робить? Він іде до фарисеїв і каже, мене зцілив Христос. Тобто він доносить на Христа фактично. Він його, ну, нашою мовою здає його, так, так би мовити, знаючи, що в нього будуть неприємності Христа. Тому що Христос публічно нарушив суботу.
Ось вам два приклади, дві реакції двох безнадійно хворих людей. По відношенню до обох проявляється милість Божа, але вони ведуть себе зовсім по-різному. Хоча і одного, і іншого торкається благодать Божа, торкається всесильна Божа милість, яка піднімає їх з одра хвороби. Але вони реагують кожен по-своєму. А чому так? І тут дуже такий важливий висновок робимо ми, тому що Господь, зробивши одному й іншому чудо, разом із тим не посягає на їхню свободу вибору. Навіть зціливши, Господь допускає, що людина вільна, вона може робити, що вона хоче. І тому розслаблений іде і доносить на Христа, а колишній сліпець іде і проповідує Христа фарисеям, і називає, не боїться назватися одразу його учнем. Хоча і один, і другий знали, що будуть неприємності, і у Христа, і в, і в сліпця також. Бачите, навіть батьки сліпця не захотіли говорити прямо, хто зцілив їхнього сина. Вони боялися, що їх відлучать від синагоги. Вони боялися неприємностей. Сліпець не побоявся, тому що він щиро стояв на боці правди, щиро, твердо стояв в своїх переконаннях, вірив і в Бога, і хотів спілкуватися з ним. Ось тому, коли ми говоримо про спасіння людської душі, ми повинні розуміти таку просту річ, що воно залежить, звичайно, від Бога в першу чергу, але і від нас також. Який вибір ми робимо самі? Часто питають, чому йдуть війни, так, чому Господь попустив бути Путіну, чому він такий є, чому Господь не знищить його? Тому що Господь дав свободу вибору і тому самому Путіну, і тим, хто його зараз гаряче підтримує в цій безумній війні. Це їхній вибір. Вони за нього нестимуть відповідальність на страшному суді. Вони за нього отримують відплату, скоріше за все, ще в земному житті. Але це їхнє право вибирати, що вони хочуть. Господь нікого не насилує. Тому, якщо подивитися вже так глобально, насправді ніхто не знає майбутнього. Навіть Бог не знає майбутнього. Така парадоксальна річ. Ми кажемо, що Бог всезнаючий. Так, Він всезнаючий. Але дивіться, що Він каже розслабленому. Іди і не гріши більше, щоб не сталося з тобою чогось ще гіршого. Тобто Він дає йому свободу. Він може не грішити і бути далі здоровим, а може згрішити і захворіти ще гірше. Який вибір він зробить, Христос наразі не, не знає. Просто він попереджає, що є два варіанти. Можна піти так і можна піти так. І так постійно в нашому житті. Кожен із нас, кожен із людей, який живе на, на землі, оцих більше восьми мільярдів, постійно щохвилини робить якийсь вибір.
В бік добра, в бік зла, в бік хорошого, в бік поганого. Хто як. І в залежності від того, як ці вибори складаються, яку вони, так би мовити, який вектор вони мають, говорячи такою вже мовою. І так і зміняється історія, і так твориться історія. І тому не раз було, пам'ятаю, що коли я був малим, ще ходив до церкви, казали старі жінки, що ось там в дев'яносто другому році вже буде антихрист, вже все, вже все готово. Може, все було і готово, може бути. Але люди покаялися, але люди пішли до церков, але почали молитися, і Господь цей час відтермінував, змінив свою, свою волю, змінив, тому що люди змінилися, зробили інший вибір. І так само і ми зараз живемо, і від того, які ми вибори робимо зараз, що ми вибираємо в своєму житті, які вчинки робимо, від того залежить майбуття і наше особисте, і наших дітей, і взагалі всього білого світу. Тому, дорогі брати і сестри, будемо старатися завжди жити праведно, вибирати добро, шукати Бога в своєму житті, для того, щоб та Божа благодать, яка виливається на кожного з нас, була не марною, але приводила нас до спасіння наших душ. Амінь. Христос воскрес!